От принесли мені таку бензокосу, вона не заводилась зовсім. Ну, як зазвичай, почав перевіряти все. Фільтр витягнув, нормальний, чистий, карбюратор почистив, сальники перевірив, катушку запалення перевірив, все в нормі, а коса не заводиться. А причина ось така. Повний бак бензину, ось як бачимо, почти повний. І подивимося, що тут у нас всередині. Це знову, поки дійшов до істини, перебрав все, таки догадався, що сталося. Ось так води. Зараз воно ще всядеться добре. Люди думають, що <laughs> ще косарка чи бензопила буде на воді працювати.